Це Наталія Мельник. Мер Києва Кличко відпускає її у найдорожчі відпустки серед всіх чиновників КМДА. Остання була в Лондоні за майже сто тисяч гривень. Спитаєте, за які заслуги? Мельник очолює департамент економіки та інвестицій і мала попікуватись фінансовим процвітанням столиці. Натомість її департамент майже без бою віддає з бюджету десятки мільйонів гривень фірмам, зв'язки яких ведуть до мера Одеси Труханова, олігарха Пінчука та навіть гендиректора російського Лукойлу. Хто така Наталія Мельник та які в неї досягнення на посаді, розповімо вже за мить. Наталія Мельник народилася тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Хмельницькому. Освіту здобула в Національному авіаційному університеті і отримала кваліфікацію інженер з комп'ютерних систем. Увесь кар'єрний шлях Наталії Олегівни відбувся при стінах КМДА. Спочатку у дві тисячі сьомому році, коли Віталій Кличко ще був опозиціонером, Мельник працювала в Головному управлінні економіки та інвестицій, провідним спеціалістом у різних відділах. Тоді адміністрацією керував Леонід Черновецький або Льоня Космос. А далі у дві тисячі дев'ятому доросла до першого заступника начальника в тому ж управлінні і працювала ним півроку. Аж до дві тисячі сімнадцятого року наша героїня працювала начальником управління з питань пайової участі вже в Департаменті економіки та інвестицій КМДА. Тоді ж, до речі, здобула освіту юриста в Одеській академії права. Її прихід на таку досить непогану посаду збігся з головуванням в КМДА Олександра Попова, того самого екс-регіонала та соратника Януковича. У тому ж сімнадцятому році Мельник тимчасово спробувала себе в дещо іншому напрямку і очолила департамент з питань реєстрації. Правда, ненадовго, бо вже через рік перейшла до рідного департаменту економіки та інвестицій КМДА. Зазначимо і той факт, що Мельник не має освіти економіста, хоч і очолює такий профільний департамент. Отже, департамент Мельник займається економічним та соціальним розвитком Києва, реалізовує цінову політику, займається питанням інвестицій та має підвищувати економічну ефективність комунальних підприємств. Оцінимо, що виходить у Мельник. Вже наступного дві тисячі вісімнадцятого року їй довелося розгрібати хвости попередників. З її департаментом судилася компанія «Київтермінал» і намагалася стягнути понад шістсот сімдесят мільйонів гривень. І спойлер, таки стягнули. А на думку столичних правозахисників, чиновники департаменту економіки та інвестицій просто злили цю справу. Цей «Київтермінал» укладав інвестиційний договір на реконструкцію Харківської площі, але договір розірвали і компанія нібито понесла великі збитки. І річ у тім, що деякі столичні депутати та правозахисники Мають сумніви, що компанія насправді понесла ці збитки. Правозахисник Олександр Дядюк запевняв, що так і не знайшов жодних слідів реалізації проєкту. Я маю знайомих юристів в Київраді. Вони мені розповіли не пхати свій ніс і не підходити до справи на гарматний постріл. У результаті юристи Департаменту економіки та інвестицій КМДА успішно програли першу інстанцію. Вони просто злили справу тупо, нахабно та безпорадно, розповів КиївВладі правозахисник Олександр Дядюк. Щодо компанії «Київтермінал» варто зауважити одну деталь, а конкретно її бенефіціара. Система «ЮКонтрол» вказує одним з них російського бізнесмена Тамаза Сомхішвілі, який в дев'яностих був генеральним директором російського «Лукойлу» та «Роснафтоекспорт». А до дві тисячі дванадцятого року серед засновників фірми була компанія «Міський центр стратегічних розробок». Цей міський центр, у свою чергу, заснували брати Бугеда, який проєкт «Організована злочинність та корупція» називав бізнес-партнерами мера Одеси Труханова. Наступна історія також пов'язана з тим, як столичний бюджет міг прогавити кошти на рівному місці. У дві тисячі двадцять першому році Київрада вирішила віддати під забудову три і два гектара землі, на якій раніше розміщувався комунальний автобусний парк. Важливу місію надали Департаменту економіки та фінансів – обрати компанію для забудови. Побудувати мали житловий комплекс. На той момент на території розташовувались доволі застарілі будівлі непрацюючого автобусного парку. Їх мали б знести. І у дві тисячі сімнадцятому році компенсацію за знесення цих будівель оцінили близько в п'ятдесят три — п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Проте вже у дві тисячі двадцять першому депутати скаржилися на Мельник за те, що їм не представили чіткі умови, зокрема компенсацію, за яку місто віддасть величезну територію під забудову. Що це означає? Слід зауважити, що подібні інвестиційні процеси в Києві не відрізняються відкритістю. Кияни просто не знають, чи на вигідних умовах Департамент економіки та інвестицій укладає договір з підрядником. Власне, через це міська влада і має можливість організовувати роботу з інвесторами буквально в ручному режимі. І, наприклад, просити не реальну ціну компенсації, а зручну для інвестора. Ще один раз Київ втратив кошти буквально напередодні російського вторгнення. Зі столичного бюджету понад двадцять сім мільйонів гривень відсудила компанія з орбіти Віктора Пінчука. Історія співпраці КМДА та Пінчукової Дніпроекології почалася ще в далеких двохтисячних. Тоді департамент економіки підписав з ними інвестиційний договір, що передбачав забудову зони відпочинку на озері Видубицькому новим офісним центром. Не один рік роботи затягувалися, а потім наш департамент і взагалі передав цю землю в користування іншому підприємству. Як наслідок, зі столичного бюджету відсудили двадцять сім мільйонів За таку бездіяльність та фактичну халатність. Пам'ятаєте, як у грудні дві тисячі двадцять четвертого Київ приймав скандальний бюджет? Точно пам'ятаєте, це той бюджет, коли ми дізналися про те, що...
Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Так от, на сесії прийнятті того бюджету виступала і наша героїня. Зокрема, повідомляла про програму соціального і економічного розвитку на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Депутати, зокрема від «Слуг», поцікавилися, чому під час війни шалені гроші планують витрачати на будівництво нових розв'язок. Мельник надала вичерпну відповідь щодо останнього. Завершують будівництво на Дегтярівській і розв'язку на Полярній. Думаємо, коментарі зайві, а вираз обличчя Вітренка про все говорить. Також у дві тисячі двадцять третьому році КиївВлада дізналася, хто скільки витратив бюджетних коштів на відрядження в інші країни, і очолила список наша Наталія Мельник, якій сумарно перерахували майже дев'яносто шість тисяч гривень. Імовірно, йшлося про відшкодування на відрядження Мельник до Лондону, де зупинялася посадовиця, з її соцмереж зрозуміти неможливо. До слова, доба проживання у трьохзіркових готелях Лондона коштує в середньому шість тисяч гривень, чотирьохзіркових близько дев'яти тисяч гривень, а п'ятизіркових від десяти тисяч гривень. Згідно з декларацією про майно і доходи, Наталія Мельник володіє квартирою в Хмельницькому, ще дві квартири орендує у Києві. Серед об'єктів незавершеного будівництва квартира і нежитлове приміщення у Києві. Їздить на Toyota рав чотири дві тисячі сьомого року випуску, яку тоді ж і купила. За останній рік отримала зарплатні на понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. У готівці зберігає сімдесят тисяч гривень, три тисячі чотириста доларів і вісімнадцять тисяч євро. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.